Привіт! Сьогодні я покажу, як створив місто Марс у грі TheoTown. Готуйтеся поринути в захоплюючу історію побудови унікального ігрового світу. Довго обиравши з початком стартової локації для мого величного міста, я нарешті почав в глушині на рівнинній місцевості. Усе почалося з фундаменту. Спершу була прокладена дорога, встановлена водонапірна башта для забезпечення водою та сонячні батареї для енергії. Одразу поруч запрацювало невелике підприємство «Шошанна Компані», яке займалося видобутком корисних копалин та переробкою металу в сталь. Щоб забезпечити працівників житлом, я побудував перший житловий район, який отримав горду назву «Білі паркани». Гарні, акуратні будиночки з доглянутими двориками. Все виглядало дуже перспективно. Та тільки я закінчив зводити останній паркан, як зрозумів, що жити тут буде не так уж і легко, адже завод, що годує місто, має побічний ефект – густий дим, який перетворює ці самі білі паркани в жовті набагато швидше, ніж хотілося б мешканцям. Один місцевий вже встиг пожартувати. Треба було одразу називати район «Жовті паркани», хоча б не довелося перекрашувати. Попри це, місто розвивається і мешканці потроху звикають до життя в індустріальному раю. Завод продовжує працювати, а разом із ним росте і місто. Щоб дати людям хоч якийсь ковток чистого повітря, я почав будівництво парку. Чудова зона, де кожен мешканець може дихати. Ми навіть встановили перше зелене дерево в центрі міста. Один хлопчик, побачивши це, захоплено вигукнув: «Нарешті можна буде дихати без маски!» Це був маленький, але важливий крок у розвитку. Наступний крок – туристична зона і створення району пальм, розташована біля річки. Тут я вирішив побудувати затишний район без заводів, тільки свіже повітря. Район пальм – це райська, але не дешева місцина, де заможні люди мого міста зможуть відпочити та насолодитися видами. У районі буде своя лікарня і відділ пожежників. Також окрасою району планується зробити пляж з пальмами та піском. Також запустився новий проект «Два вітряки». Головна задача цього проекту – забезпечити завод, що розташований поруч, і дати людям більше енергії. Я вже не кажу про лікарню і церкву, що ми збудували як у районі Білі Паркани, так і в районі Пальм. Я також розмістив ка пе пе з охороною біля дороги, що веде на вітряки, так як це стратегічний об'єкт нашого міста, і для нього має бути підсилена охорона.
Але головне питання залишається відкритим: що робити з заводом? Він приносить робочі місця, економічне зростання, але забруднює місто. У найближчих планах розширення районів, висадка більшої кількості зелених зон та, можливо, поступове перенесення заводу за межі міста. Місцеві вже обговорюють цю ідею. Один із жителів, дядько Фред, підсумував: "Ми хочемо, щоб наші яблука були свіжими". Найголовніше зараз для міста – це реалізувати мегапроект і створити третій район міста під назвою Ферми. Це великий аграрний район з фермами, щоб містяни могли вживати здорову їжу. Також пишіть у коментарях ваші ідеї для розвитку міста. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб підтримати наступні ролики.